Переносимось у літо. Малювання лілій аквареллю. Ці квіти мають складний цегляний колір. Їх форма нагадує безліч завиточків. Квіти я вже малювала по-різному, але зараз буду виконувати їх з великими узагальненнями. Листок акварелі змочений з виворітньої сторони і таким чином закріплений на планшеті. Колір серпневого неба складний, змішую голубий з фіолетовим, і щоб він трошки був тепліший, додаю оранжевого. І весь цей тон дуже світлий, майже непомітний. Для першої промальовки виконую такий світлий непомітний тон, загальний фон, виконую під напливом, користуюсь великим круглим пензлем. В акварелі процес роботи йде від світлого до темного, поступово набираючи, набираючи, набираючи тони. Зараз ще додаю краплення теплого для неба і плавно потім перейду до нанесення тону трав'яного листяного фону для квіток. Наношу кольори під напливом, і поки я змішую кольори для трави, фарба під напливом розтікається і ще додатково трохи змішується між собою. Тепер наношу дуже складний зелений колір, такий коричнево-зелений вицвітший. Кольори наношу світлі, але суцільно. Зробиться перша лесировка. Для серпневої зелені змішую зелений з оранжевим. От нехай собі так і розтікаються кольори. Я вже одну роботу з ліліями робила в стані після дощу. Там фон був також по-мокрому виконаний лесировочкою під напливом, але лілії промальовані більш детальніше, із такими краплями прямо дощу. Правда, я не записувала на відео цю роботу, але в мене є відео із мокрими фонами, дуже-дуже мокрому середовищі. Можете перейти, подивитися мої попередні відео. Там середовище, ну, абсолютно мокре, прямо калюжки із фарбою стоять. Ну, це побічні ефекти моїх робіт, коли я займалася акриловою заливкою, де принцип роботи такий, що фарба вільно розтікається, абсолютно вільно. А в акварелі вже я пробувала робити тільки керувати потоками цих фарб.
Тепер середовище уже трошки підсохло і знаходимо зараз місце для квіток лілій. Потрібно для них знайти кожній квіточці, де вона буде знаходитись. В описі під відео я зроблю посилання на ті відео, де можна подивитися роботу з акварельними фарбами в дуже мокрому середовищі. І я вам скажу, що пройшовши через такий досвід, ви не будете боятися малювати акварелью в мокрому середовищі. Так, от дивіться, вже дуже світлими тонами намічені квіти, їх вже можна побачити, вони вже замітні трошки. І тепер наносяться місця, де будуть листочки. Зараз у мене плоский пензлик малого розміру із набору пензликів, які складаються із чотирьох штук. Один із них плоский з прямими зрізами, два плоских пензля із заокругленими зрізами і один круглий маленький пензлик. Пензлики цікаві. Одним із них зараз наношу оранжевими фарбами напівсвітлі тони. Переходжу на широкий плоский пензлик із косим зрізом більшого розміру. Він більш підходить до виконання даних робіт. Посилання, де купити набір пензлів, я вам залишу в описі під відео. Малюю квіти більш темнішими тонами. Взагалі квіти набагато темніші за фон. Але я починаю малювати квіти світлішими тонами, тому що в кінці будуть самі темні. Для світла оранжевий колір із охрою, а для кольору в тіні оранжевий з фіолетовим. Взагалі ці лілії мають багато завиточків, і там цей колір кирпічно-оранжевий, він має різні відтінки і різні градації кольорів. І в залежності, як завиточок нахиляється, так і він буде освітлений. От так прокладаються прості мазочки певного кольору. Штрихи, мазки, розміщення і напрям кожного пелюсточки.
Цей набір певних мазків з певними кольорами в сукупності і створюють наші квітки. Ці мазки подібні до мозаїки, яка складається і створює єдину картину. Намічаю світлими кольорами бутони лілій, намічаю лінії стебел, напрями їх. Для цього пензлик потрібно повертати і нахиляти в різні сторони, набираючи колір, який потрібен для даного участка. Для листя створюємо зелений колір зелені з оранжевим. Для бутонів це колір похожий до кольору квітки, трошки світліший. І для стебел це будуть більш темніші кольори: зелений, оранжевий, зелений, коричневий, зелений, фіолетовий. Ця робота виконується без попередньої промальовки олівцем. І на даному етапі виконується пензликом ще і робота по рисунку по напряму, проводяться лінії замість олівця, проводять напрям. Ось все, що ми раніше малювали, попередній малюнок висох. І ми тепер наші лілії бачимо в тумані. Вони іще зовсім не чіткі. І ми продовжуємо роботу. Будемо малювати уже в натуральну величину в тонах, для того, щоб наші лілії проявилися на передньому плані. Оранжевий колір квіток накладаємо на попередній шар. І від цього попереднього шару колір проявляється більш складнішим. Сонце освітлює квітки зверху вниз, тому зверху буде колір світлий, а внизу тінь, і тінь буде більш холодніша, ніж просто чистий оранжевий колір. Ось тому і попередні кольори, що ми намалювали, вони нам дають трошки відтіняючий такий відтінок тіней у квітки. Зверху буде колір на світлі та бліки, а внизу буде колір в тіні та рефлекси. От такими широкими мазками робиться все узагальнено і схематично. Пропускається місце для бліків, торцюванням наносяться лінії.
Так поступово набирається основний загальний колір квіток, кожну квіточку окремо, кожну більш детально. І переходимо від одної до другої і формуємо колір квіток. Тут під різним нахилом торцем пензлика наносимо тичинки квіток, дуже узагальнено, і вони зразу нам дають такий образ лілій, доповнюють їх гарно. Добираємось до бутонів, що не розквітли. Там в частинках, де тіньова буде сторона, даємо більш сильнішого кольору. У лілії є така особливість. Нижні квітки розквітають, розквітли, а верхні ще залишаються у бутонах. І ці бутони розкриваються поступово, починаючи від нижніх до верхніх. Бутони мають конусообразну форму, направлений верхньою частиною конуса вниз, а ширшою частиною конуса тримаються до гілочок. І у них таке цікаве характерне освітлення. Зверху донизу і з одної сторони зліва направо. Формуємо листяну зелену масу кольору вицвічої зелені. Щоб ця зелень була цікава, на світлі додаємо тепліший відтінок, жовтий до основного зеленого кольору, а в тіні холодніший домішуємо фіолетовий або синій.
Коли малюємо частину квіток, що внизу, вони будуть знаходитися в тіні, і для тіньової частини ми робимо тіньовий колір. Оранжевий змішуємо із бордовим. В деяких місцях можна навіть додати трохи фіолетового. На цьому буду закінчувати. Приєднуйтесь, підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментарі. До нових зустрічей! Всього доброго!